Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни! Безумовно, питання виборів у Кривому Розі, де вони були сфальсифіковані, де сьогодні жителі міста не мають влади чесної, це надзвичайно важливе питання. І парламент, я переконаний, і наша фракція проголосує і за перевибори мера Кривого Рогу, і за перевибори депутатів міської ради. Усіх треба гнати в шию, всіх треба міняти. Але питання змін до Конституції – це ключове, я наголошую, це ключове питання майбутнього нашої країни. Адже якщо ми не матимемо незалежного правосуддя, в цій країні не буде інвестора, тут не буде сприятливого інвестиційного клімату, ніхто сюди не принесе своїх грошей, коли знатимуть, що підуть у якийсь районний суд, відіжмуть бізнес, відіжмуть гроші, заберуть власність. Питання змін до Конституції в частині судочинства – це питання майбутнього нашої держави. Бо сьогодні кожен, кожен українець знає, що якщо в тебе немає блату, якщо в тебе немає волохатої руки, якщо в тебе немає грошей, якщо в тебе немає папи, мами, прокурора чи судді, ти нічого у цих судах не доб'єшся. Ти не зможеш захистити свої права. Ти не зможеш добитися справедливості. Адже суд створений для того, щоб будь-хто, незалежно від того, чи є в нього гроші, чи немає, міг прийти і добитися справедливості. Є в нас сьогодні такі суди? Ні, таких судів немає. Чи дає відповідь на ці питання зміни до Конституції, запропоновані Президентом, які ми зараз розглядаємо? На думку нашої фракції – ні. Тому що ми вважаємо, що судова система має бути не законсервована, а розконсервована. Ми вважаємо, що реальна боротьба з корупцією – це звільнення всіх до одного суддів, прокурорів, митників, податківців, усіх тих, хто десятками років грабує рідну країну, усіх тих, хто довів країну до ручки. Саме тому ми вважаємо, що реальна реформа судочинства – це змінити всіх суддів, це через конкурси набрати нових. Подивіться на цю так звану реформу прокуратури. сто п'ятдесят чотири нові керівники органів прокуратури призначені Шокіним, він розказує реформа. Там немає жодної людини не з прокурорської системи. От вам і вся реформа. Це профанація, а не реформа. Тому я не хочу, щоб ми так само проводили реформу судочинства, як сьогодні Шокін, відставки якого ми вимагаємо, проводить так звану реформу прокуратури. Але фракція Радикальної партії голосуватиме за направлення до Конституційного Суду проекту змін до Конституції, бо ми вважаємо, що питання судової реформи має нарешті розпочатися. І це
Будь ласка, завершуйте, двадцять секунд.
Питання судової реформи має нарешті розпочатись. Це те, за що люди стояли на Майдані. Це те, за що тисячі сьогодні людей віддають своє життя. За незалежність країни, за її суверенітет, за її майбутнє. Майбутнє країни – це справедливий суд.
Дякую. десять секунд, Олег Валерійович, завершуйте, будь ласка.
Майбутнє країни – це справедливий суд, це чесна влада, це відповідальні політики і це чесні виборці. Дякую.